Добрий день, підписники і гості мого каналу. У нас сьогодні 21 грудня на дворі. Чоловік днів два назад привіз, купив дрова там на роботі йому. Ну, як він працює, йому продали чи дали на зарплату, так можна сказати. Такі обрізки, обзели по-нашому. Тут є і сосна, і що хочеш. Ну, більше соснові такі. Для розтопки нам у плиті нормально. Як попробуй зараз купити такі гарні дрова, дуже дорого, а нам будуть і такі хороші. Приїдуть сьогодні хлопці мої вечором уже, а завтра зранку поможуть і внук старший, і син Ваня поможуть нам перевезти в укриття ці дрова. Ну, накриті туди собі в стару повітку. Не нашу. Дрова у нас тут лежать на території сусіднього будинку, тут ніхто не живе, а так ми за ним якось наблюдаємо, щоб менше хто лазив, не розібрав на запчасті. Так що хлопці приїдуть, будуть працювати.
Розлягалися на м'якому креслі в виді м'яча і балдіють, ноги задер, <laughs> показують, які обновки від мамки понадівали. Муж довольний до упопення, да? Да. І Павлік у тапочках тепленьких.
Да.
На кроваті, конечно, там на дивані дурдому, даже накидали. Нічого, машинка у мене швейна стоїть. Балдієте, да?
Валянки, валянки, та пошиті старенькі, і на старенькі пошиті.
Так, по-українськи співай, а не по-русски ти.
А я не вмію.
Вмієш.
Ти чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду геть нічого.
<laughs> Не з бугая, а з нитки в'язаний. Павлік, тепленько, удобно? А чого так в'яло?
Да.
А мамі спасибо чи дякую.
Спасибо.
<laughs>
Дякую.
Боже, не траси. Павлік наш розпаковує розпаковка подарунка. О, їздив він сьогодні в районний будинок культури.
Це що таке?
Там було свято для діток, для всіх, наверное, переселенців, я так поняла, і для всіх діток.
Машинка.
І йому дали такі подарунки. Бокс такий з ігрушками, якісь і скакалка, і карандаші, і блокнотик, і то сумочка така.
Якийсь Гаррі Поттер. Якийсь уже пакет. Це сумка?
Да, а то блокнотик, а з другої сторони карандаші. Ну покажи мені зеленому то що то. Дивись, ззаді карандаші, а з цієї сторони блокнотик, да? Да, диви.
Це що?
Ой, тут є якісь розмальовки ще, диви.
Красиве яке.
Щотка.
Машинка, скакалка, якийсь м'ячик. О, це яка ще й мисочка і мило кусок, да? Чи що? Та ну покажи.
Я не знаю, що це.
Да, це мило.
Ма, а де ці?
Кусочок мила, розчоска. Така здорова. <laughs> Павлікові кудрі росте. Розчісувати. Ой, тут не можна вийти. А це блокнот такий великий.
А де ці?
Великий блокнот.
Блін, жалко немає.
Кого?
Ну.
Кого?
Що вкуснятинці?
Та тобі ж дали воно шоколадку і ще тобі ще.
Що ось оце і оце Біблія.
А це що за книжка?
Біблія.
Перша Біблія в малюнках. Тут розкази і малюнки, бачиш?
Це кусок мила?
Красива книжечка така.
Ма, це кусок мила?
Да, обичне простеньке мило.
Блін.
Що тобі шоколадку дали, диви, ну і розмальовків багато, і карандашів.
А це що таке вообще?
А, і що, цей м'ячик якийсь.
Якийсь м'ячик.
А це ракетка.
А це що?
Це бадмінтон, ну, типа дерев'яні то є ракетки і такий шарик, що літає.
Яка ракета? Ну, в мене ракетки нема.
В теніс, що гуляють, поняв?
У мене ракетки нема.
Ну куди?
Що?
Об стінку, правильно. Ну що, довольні такими подарунками?
Ну да, тільки не хватало би цих.
Ну да, каже. А то що ще в кульочку?
Це щітка.
Щітка зубна.
А, зубна ще й щітка, де, капець, ти бачиш?
А це якісь відгадки тут ось.
Карандаші чи що то? Якісь картинки, да, ігра якась.
Це ігра якась.
А ну витягуй, подивимося, що тут.
Все, більше нічого.
Набор карточок.
І тут ми повинні угадувати.
А, по-англійськи написано назва тварини, а ззаді написано, що вона їсть і де вона живе, да?
Я ж англійську не
І все по-англійськи.
Я ж англійську не знаю.
Ну, будеш учити, значить, так легше буде вивчити слова тобі про звірюшок.
Ма,
І головне, скакалка воно є, диви. Будеш спортом займатися.
де цей Біблія ота із шоколадки?
Да? Воно лежить, куди ти його.
А, ось шоколадка. Мам, я візьму шоколад.
Ну, бач, шоколадка ж є, а ти казав, що нема смаколиків. Так що довольний чи ні?
Да.
Да. <laughs> Так собі.